Вітаю вас в ефірі «Козацька звитяга». Історія та сучасність українського козацтва, уроки самозахисту від вчителів школи бойових мистецтв «Спас» – все це та багато іншого у нашій програмі. Долучайтеся. Вже наприкінці шістнадцятого століття запорізьке військо вважалося одним з найсильніших в Європі. Його формування прискорювалося постійними нападами від турків і татар. В цьому горнилі формувалася козацька звитяга. Як козаки воювали? Сьогодні тема нашої програми. Посланець австрійського імператора Рудольфа другого Еріх Лясота, проїжджаючи козацькими землями наприкінці шістнадцятого століття, писав, що кожен хлібороб там, ідучи на поле, вішає на плече рушницю, а до боку й шаблю чи тесак. Татари нападають дуже часто і спокою від них майже ніколи немає. Це і була основна причина, аби українці дбали про створення власної потужної армії з кіннотою, піхотою, артилерією, флотом та укріпленими містами-фортецями. Основи майбутнього козацького війська заклав черкаський та канівський староста Остафій Дашкевич, який навіть свої власні землі перетворив на своєрідні козацькі бази, де гуртувались і проходили вишкіл військові загони. Він запровадив у війську жорстку дисципліну, яка полягала у витримці, а також в легковажному ставленні до життя та небезпек, в однаковому розподілі трофеїв, які здобувалися в військових походах, та в рівноправному і вільному виборі всієї козацької старшини. За дрібні провини козаків не карали, але дезертирство і непідкорення начальникам переслідувалося без винятку. Вже тоді в товаристві діяв принцип корабельної команди – або разом житимемо, або помремо разом.
Психологія ведення війни, війни на кораблі я би привів за таким прикладом. Да? Якщо корабль, корабль попадає у відкритому морі в шторм, то в цілому від всієї команди залежить, чи якщо кожен буде боротися за е, живучість корабля, е, то мають е, надію спастися всі разом з кораблем. Якщо кожен буде боротися за свою, за своє життя, то загинуть тоді усі. Саме у е, В степах дикого поля дуже важливою складовою було дія саме таким загоном, табором або командою корабля.
У козаків формується блискуче вміння наступати і оборонятися рухомим табором з возів. Табором козаки також пересувалися у своїх походах. По обох боках війська рухалися в кілька рядів вози зі зброєю, гарматами та похідним реманентом. Всередині йшли спішені воїни, коні. Передня і задня сторони цього прямокутника були не замкнені, але в разі небезпеки вони одразу загороджувалися возами, перетворюючись з війська на марші у неприступну фортецю. Якщо передбачалася довга облога, вози з'єднувалися ланцюгами, їх колеса закопували в землю, яку також насипали зверху, а навколо миттєво робилася мережа окопів та брустверів з ходами сполучення. Такі табори блискуче використовували Северин Наливайко, Петро Сагайдачний, Павлюк Бут, Богдан Хмельницький. Їх навіть копіювали інші тогочасні армії.
Їх е, рухомі табори, славнозвісні, які, в яких вони дуже майстерно е, вели і захищались. Саме рухомими таборами козаки е, вели наступальні дії. Е, і е, сучасники козаків у сімнадцятому столітті, е, європейські е, військові фахівці е, з дуже високою оцінкою згадують саме е, спо-, е, можливості козаків у обороні табора. І, е, ну, наприклад, військовий інженер Гійом Левасер де Боплан у першій половині сімнадцятого століття, описуючи дії к-, е, козаків, він, е, писав, що, е, сотня козаків під обороною табору, е, успішно протистоїть і декільком тисяч татар, і навіть тисячі, е, польської, польських драгун. І щоб, м, козаки, як, якби були такі ж вправні і на конях, то, то була б, ну, майже непобідиме військо. Саме, е, козацька піхота відзначалася на той період як найкраща піхота у Європі.
Між іншим, вже згадуваний Остафій Дашкевич ще у тисяча п'ятсот тридцять другому році вперше поставив питання про організацію постійного козацького війська чисельністю дві тисячі піхоти, п'ятсот осіб кінноти та військової флотилії для захисту дніпровських перевозів. Наступного року він також зумів узагальнити свій практичний досвід у першому вітчизняному теоретичному військовому трактаті, яким згодом користувалися його наступники.